Нове оновлення іграшок. Отримали зброю, також набори тварин, конструктори, пазли на велику кількість деталей. Конструктор дуже багато в різних варіантах. Для малюків музичні іграшки, супергерої, солдати, тваринки, ферма, телефончики, брязкальця, розвиваючі іграшки, зброя на арбізах, на поролонових патронах. Багато дуже пазлів для хлопчиків та дівчаток, також на різну кількість деталей. Конструктор в таких чудових чемоданчиках. Настільні ігри, також велика кількість новиночок. Розвиваючі автобуси, магнітні ляльки, отакі чудові квіточки музичні. Для дівчаток тваринки інтерактивні в різних варіантах. Це твариночки для малюків, великі набори конструктор для хлопчиків. Отакі конструктора в чемоданчиках. Також ваші улюблені супергерої, настільні ігри, лопатки для малюків, автобуси, машинки, паровозики, музичні сортира, а також конструктора на велику кількість деталей. Заходьте та обирайте.